Розпочинаємо репортаж чергового матчу чемпіонату Закарпаття з футболу у вищій лізі, який відбувається на стадіоні «Юність» в рамках третього туру першості Закарпаття. І знову Виноградівський Севлюш на рідному стадіоні грає свій черговий матч. Цього разу черговий гідний опонент ФК «Середнє». Розпочав Денис Ребрик з центра поля. І поки що на своїй половині поля Бандурович контролює м'яч, переводить направо на Ломагу. Зіграв, випередив Луцю в цьому епізоді. Вашкеба. Проходить Вашкеба. Одного, двох, третього і пройшов ще одного. Віддавав на Луцю. Трохи засильно. А можна було і пробивати Василю вже. Передача Ковчара на Бако. Бако. Ковчар. Повта... Вашкеба в підкаті постелився і забрав м'яч. Чонка віддав далі на Ребрика. Ребрик на Луцю. Луця прискорюється, може пробивати. Пробиває в дальній кут, ногою зачіпляє Кучинка, відбиває ногою м'яч. Чудово грає воротар Середнього після удару Луці. Якима з м'ячем. Проти нього Микуляк. Чудово зіграв Микуляк. І Лома скористався цього Бандурович, втратив м'яч. І Якима знову з м'ячем віддає на, на Шведюка. Шведюк на ударній позиції. Ой, як небезпечно. Пробиває Шведюк, блок. Воротар зіграв, далі Хрестовина рятує Севлюш. В цьому моменті, ну, зіграла за вин. Рацин виконує стандарт з лівого флану. Кутовий навіс. Якима там і також і апелюють середнянці, що була гра рукою, однак арбітр дозволив продовжити матч. Ковчар на... прострілює і підключається там Ра... Рацин. Рацин підключався і Гринишин на випередженні зіграв. Вибіг вчасно з воріт. Проти нього Микуляк виграє верху далі Віктор. На Чонку віддав, Чонка не точно віддав. І вже Шведюк вперед, вперед віддавав, віддає на Рацина на правий край штрафного майданчика. Проти нього Микуляк. Прострілює Рацин. Навісна передача. Луця підхоплює м'яч. Проти нього Дрозд грає. Луця прострілює удар. Це навіть вийшов і Кучинка. Чудово грає Кучинка. Середнє одразу взяло старт хороший. Шведюк пробиває в лівий кут і Гринишин чудово грає. Гринишин відбиває. І, схоже, ще й ушкодження знав. Потужний удар був від Шведюка. Бандурович виграє верхи. Верху дуель. І Луця скидає на Ковтуна. Ковтун на Луцю повернув, і Луця може йти вперед. Проти Ковчара прострілює. Ребрик не помітив цього прострілу і пробивав Ковтун. Блокує удар Рацин.
Навіс від Чонки на Реплюка. Ні, не, не дістав цей м'яч, і там і Бандурович був, намагався не... Навіс Ковтуна і пробиває головою. Небезпечно було, пробивав Чумак. Підключився до атаки, пробивав десь метрів з п'ятнадцяти головою. Ні, все ж таки пробиває Микуляк, правий кут, ні, все ж таки не влучив якийсь, якийсь пів метра. Повз праву стійку летить м'яч, Кучинка стелився, однак в падінні і, можливо, і дістав би цей м'яч, однак було небезпечно. Андрія простір можна і пройти вперед, однак йде дальній пас вперед на Луцю. Верхова боротьба. І Ребрик віддає на Чедрика, може Чедрик вийти на ударну позицію, не вдалося. Кундрик постарався, зачепив м'яч в підкаті і Кучинка забирає м'яч. Про своє наболіле. І зараз Горський виконує цей стандарт. Може бути небезпечно, слід з правого краю. Навішує туди, прострілює, навіть вийшов простріл. І Чумак чудово грає на випередження, виніс м'яч головою. Далі вже Ломага виносить м'яч головою також проти Нурієва. Нурієв все ж отримує знову передачу. Пробиває Шведюк, блокує Микуляк. Однак Нурієв підхоплює м'яч небезпечно. І стійка рятує, і інша стійка також рятує. Нурієв додавав, ні. Гринишин забирає м'яч. Який небезпечний момент на двадцять дев'ятій хвилині другого тайму. І зараз спільними зусиллями врятувалися виноградівці, на відміну від минайського матчу. Цього разу відпрацювали в захисті. Пожежа була, однак, як кажуть, вогонь потушений в цьому епізоді. Пробивав Микуляк, стійка цього разу провіз, забиває, додає Василь Луця! тридцята хвилина загалом, сімдесят п'ята хвилина матчу, Василь Луця, Севлюш Виноградів один, Середнє нуль. От вам і про незабитий м'яч правило. Не забив Нурієв і забив Луця. І далі без коментарів з трибун звучить. Більше на атаку в другому таймі і спрацювало, спрацювало, підсіли гравці середнього в другому таймі трошки, трішки, і це далося в знаки, забили. Забив Василь Луця, вти, зумів таки підключитися на атаку. І цього разу навіс туди на ребр, на Чедрика. Чедрик не зміг головою зупинити цей м'яч, тому що там Кучинка зняв буквально в нього м'яч з голови після навісу Ребрика. Бандурович, дальній пас вперед, Бандуровича на Чедрика. Проти нього бореться Котьов і борє, Чедрик м'яч, Луця. Можна заострити, швидше потрібно Луці віддавати передачу на Чедрика. Пробиває над поперечним, летить м'яч Василь Луця. Ай-яй, який небезпечний момент. І, на щастя, для Павла Кучинка летить над поперечним. Можливо, не діставав цей м'яч Павло.
Поділитися досвідом з молодими гравцями. Бандурович віддає туди, переводить на правий край на Реплюка. Реплюк бореться проти Гуловича і борє м'яч. Швидше потрібно йти вперед, хоча б зміщуватися кудись. Дивиться партнерів. Можливо, було і пройти і по флану, і прострілити або щось таке. А він віддав на Вашкебу. Вашкеба обігрався з Дребником, пробиває Вашкеба небезпечно над поперечно летить м'яч. Випередив він там Миколюка на якусь до... долю. Однак Гринишин випередив самого Горського. І вперед виносить Гринишин на Чедрик, віддає головою на Котляра, Котляр на, Ваш... на Луцю. Луця може йти вперед. Є в нього дриблінг. Ко... Котляр зовсім вільний, пробиває Луця над поперечно, летить м'яч. Втратив м'яч Орос, Стегура переводить направо на Шведюка. Шведюк пробиває небезпечно, над поперечно летить м'яч. Ой-ой-ой, як небезпечно, вже п'ята додана хвилина йде на Котляра. Ну, потрібно потримати м'яч на чужій половині поля, це краще, ніж біля своїх воріт отримувати небезпечний м'яч. Котляр проривається, може пробивати, пробиває в дальній кут, ні, не влучає, зовсім трохи Котляр. Небезпечний момент вже на шостій доданій хвилині вже був. Видовище, багато вболівальників не прийшли вчасно і зараз дає свисток на вже на сьомій доданій хвилині. Дає все ж таки свисток Митровський, сповіщає про те, що Севлюш Виноградів сьогодні здобуває таку важливу перемогу один нуль завдяки голу Василя Луці та чудовій грі в захисті сьогоднішній виноградівській команді, яка змогла відстояти результат у дуже сильного суперника. Сьогодні Середнє було налаштовано якомога сильніше і от було лідером в чемпіонату, одним з лідерів, шість очок було. І змогли відібрати перші очки від середнянців виноградівці. Вітаємо їх з перемогою. Дякуємо всім вболівальникам. Для вас коментував гру Євген Свищо. До нових зустрічей.